А ось я вже близько біля цих соняхів. Всі голівки вони порозвертали у бік сходу сонечка. Дуже гарно. А ось вже і наш город. Батько вже громадить сіно, виїхав на машині. Ось всі-всі ці скошені копички нам потрібно забрати і винести на горище. Це сіно корм для корівки і телички, тому досі батьки роблять запаси переважно вручну. Важка дуже робота, але вони досі продовжують її робити. Які ж гарні і неозорі тут виднокраї. Приїжджаю у відпустку, в тому числі і заради цього. Просто помилуватися, насолодитися цими чудовими краєвидами. Небо, поля, чисте повітря. Привіт! Мами немає?
Вона йшла, я бачу.
Я тобі принесла сніданок. Свіжа водичка з трьохлітрової банки. Класика у селі.
Може, трави збирає десь.
Я думала, мама вже тут, а мама була в дорозі. Мама йде, красота. Тато щасливий. Я йому зробила авокадо-тост з яйцем та помідорами. Зараз питаємося, чи йому подобається, але думаю, питатися не треба. Уже те, що він їсть таким задоволенням, говорить про те, що смачно. Ми розподілили роботу по процесах. Я згромаджую сіно в ось такі валочки, а тато вантажить його на прицепчик, мама згромаджує рештки сіна. З цього укосу небагато сіна, але що є. Робота зроблена, їдемо додому.
Ми їдемо на подвір'я.
Ззаді сіно на прицепі.
На подвір'я їдемо, бо немає як до хати.
Зараз будемо вигружати і заносити на горище.
Там такий гарний вже кліверок.
В машині трясучка. Я їду на задньому сидінні без цього сидіння. Хардкор. Веземо сіно додому.